Києву потрібна важка зброя, і Європа має бути готова зробити наступний крок.
Безумие.
Президентка Європейського парламенту Роберта Мецола закликала до подальшої підтримки України. Ми перебуваємо на етапі прийняття рішення. Україні потрібна важка зброя, щоб вижити. Багато наших держав-членів Є С втрутилися, тому Київ вдалося зберегти. Але на цьому наступному етапі війни Україні знадобилось дуже багато важкої зброї. Потрібні танки, і ми повинні бути в змозі зробити наступний крок, наголосила президентка Європарламенту. Вона озвучила два можливі плани допомоги Києву. Один з них – ініціатива «Леопард Танк» щодо надання Україні приблизно дев'яносто танків «Леопард два». Ми знаємо, що навіть ті з них, які не готові до бою, можна відносно швидко відновити. Це може означати, що танки сучасного стандарту стануть доступними дуже швидко. Країни, які надають танки, зможуть отримати відшкодування через європейські фонди, як от Фонд миру, і це означає, що усі зможуть зробити свій внесок в ці зусилля, сказала вона. Інший план, який оприлюднила пані Мецола, це програма європейського ленд-лізу, яка надасть Україні прямий доступ до збройної промисловості Європейського Союзу. Коли наші держави-члени об'єднають зусилля, жодна окрема держава-член не зазнає надто суттєвого погіршення своєї власної обороноздатності, наголосила Роберта Мецола. Обидва варіанти мають своїх прихильників та противників. Жоден з них не є досконалим, але нічого не робити – це також не варіант. Немає часу на самовдоволення. Для цього потрібна лише політична воля, зауважила президентка Європарламенту, додавши, що Європа має перейти від спеціальних рішень до справжнього союзу безпеки та оборони, який доповнює, а не конкурує з НАТО.
Немає точної інформації з приводу закриття кордонів. То що таке знають закордонні диппредставництва, що все-таки радять своїм поїхати?
Ну, перш за все, закордонні диппредставництва дбають про інтереси і безпеку своїх громадян своїх держав. І навіть якщо вони щось достеменно і точно не знають, але очікують або підозрюють, або ну, просто якби передбачають, що щось таке може статися, то вони своїх громадян про це попереджають. Ну, офіційно, як ви правильно сказали, офіційними, ну, воно не зовсім офіційними, напівофіційними, такими публічними, я би так сказав, поясненнями, не офіційними поясненнями, а публічними поясненнями є те, що є частина громадян, які мають подвійне громадянство, в тому числі російське, вони точно можуть бути призвані за мобілізацією, і їм, їм бажано було би покинути територію країни.
Так.
А другий, другий мотив – це те, що виїзд з країни може бути, з Російської Федерації, може бути взагалі закритий для всіх громадян на якийсь час. Ну тут, з одного боку, в інформаційному полі, інформаційне тло таке, що нагнітання ядерної загрози і там Третьої світової війни, Великої ядерної війни, і це паніка серйозна, в тому числі серед російських громадян. От. Але Ну, не виключено, що коли буде оголошено воєнний стан, а росіяни, як ми знаємо, запровадили мобілізацію, не проголосивши одночасно воєнного стану, що само по собі суперечить російському законодавству. От, тим не менше вони це зробили, бо ну, вони можуть робити все, що, все, що хочуть. У них нема опозиції, нема контролю, нема правової держави, закон трактують як хочуть. От, тому, в принципі, є така вірогідність, є така небезпека, є така, такі ж, ну, шанси, що на які, в якийсь непрекрасний чи прекрасний момент виїзд людей з, з меж Російської Федерації за кордон може бути завершений. Але я хочу сказати, що це ще і дуже цікавий такий психологічний феномен. Оці от звернення західних дипломатів до своїх громадян на території Росії, їх же чують і читають, принаймні в інтернеті, громадяни самої Російської Федерації, які вже тиждень, як, в принципі, драпають з своєї батьківщини в Грузію, Казахстан, ми бачимо ці всі, ці, ці всі відео, ну, відеокадри і, і так далі.
Звісно.
І це ще більше стимулюватиме відтік, відток населення від, ну, самої, самої Росії.
Якщо звернути увагу на заклики посольств евакуювати своїх резидентів країн і Сполучені Штати Америки, і ще ряд європейських країн закликали про це своїх мешканців з Російської Федерації, мовляв, евакуюйтесь. Чи не можемо ми розцінювати подібні жести, тому що вони зазвичай, коли починають рухатись посольства, це завжди викликає страх. Пам'ятаєте історію з нападом на Україну, коли посольства евакуювались з Києва, звідси побігли всі. Мовляв, вони щось знають, раз вони вивозять своїх, значить час прилетить якась сюди ракета. Так само історія тут, коли просять евакуюватися американці з Росії своїх мешканців, це з одного боку на щось натякає, а з іншого боку, чи не може це бути елементом пінг-понг гри в залякування? Хто кого передивиться, хто перший моргне. Росія там оголошує про закупівлю йодиду калію терміново, тендер на чотири дні, будь ласка, мені там оптом на всю армію цих таблеток принесіть. А посольство відкликає своїх мешканців. І отак от ці дві країни розганяють істерію.
Ну, ескалація в даному випадку вже конфлікту запущена була російськими рішеннями вже більше тижня тому, чи тиждень тому, приблизно тиждень тому. І ясно, що вона стосу... викликає певні відповіді і з заход, західного боку. Навіть вибухи газопроводів, північних потоків – це теж ті події, які дуже серйозно підвищують градус ескалації у відносинах Росії з зовнішнім світом, з Заходом, перш за все. Тому я, я думаю, що це все, якби ви, ви правильно все говорите, та все, все має місце. Але я би ще тут один нюанс, ви згадали про Україну, про події початку війни. Як зараз змінилася ситуація? На, от змінилася тенденція на повністю протилежну. На початку, перед початком війни, да, на початку року, там січень, лютий, Західні дипломати і західні розвідки закликали своїх громадян покидати Україну, а зараз, через там, ну, шість-сім місяців ведення бойових дій, вони закликають покинути Росію. Це, для, на мою думку, для нас дуже позитивна тенденція.
Такий маркер, так?
Це, це повністю зміна, зміна всього, всього тренду. Це стає все навпаки. Це значить, що півроку, які ми вистояли, наші Збройні сили і, і, і взагалі українське суспільство, українська нація, ми, ми зробили це з великою користю для себе, не даремно.
Пане Володимире, інцидент, який вчора відбувся із Північним потоком один, кажуть про чотири підриви чи чотири точки, де зараз йде витік. Там буде одна історія з екологічною катастрофою, друга – це розслідування з приводу того, хто винен. І бачите, є заява Дональда Трампа, який, мені здається, що взагалі зараз перейшов повністю і грає за команду Російської Федерації. Він каже, що цей інцидент може стати ледь не початком Третьої світової війни. Ну, тому що Росія тепер звинувачує кого? Україну не може, тому що там не плавали візитівки Яроша, але звинувачують Сполучені Штати Америки. Хоча всі розуміють, що найбільший бенефіціар – це все ж таки Росія. Які можуть бути наслідки і чи стане це, ну, ледь не останнім, знаєте, таким ковтком тверезої правди про Росію для європейців?
Ну, якщо буде справді проведено е, якесь розслідування, і якщо це можливо, і будуть встановлені е, винуватці даного інциденту, то і якщо ними виявиться Росія, то це, звичайно, буде остаточна катастрофа Російської, Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.